Дивлячись на те, як швидко розвиваються нейромережі, деякі категорії людей справді можуть втратити свою роботу. А точніше, вже почали втрачати. Тому в підтримку таких людей я відмовляюся від усіх нейронок та різних ШІ. Представте собі, що людина роками вчилася робити круті арти, потім довго шукала собі роботу, а тут нейронка, яка за секунду може зробити те саме та ще й безкоштовно. Що? Ви не чули про таку нейронку? Тоді дивіться відео до кінця, в ньому я розкажу про безкоштовні нейронки для генерації зображень, у тому числі про нейронку, яка може генерувати зображення за секунду. У це відео я не включав нейронки, про які я раніше вже знімав відео. Тут будуть виключно нові або маловідомі нейронки. Якщо тут ви не знайдете нейронку, яка вам знадобиться, можете подивитись ось ці відео. А перша нейронка називається DeepDreamGenerator. Перейшовши на ось цей сайт, ви без всяких заморочень зможете згенерувати собі якесь зображення. Тут все просто. Пишемо необхідний промпт, далі, якщо хочете, можете додати декілька модифікаторів, натиснувши на ось цю кнопку. Якщо потрібно, пишемо негативний промпт і вибираємо ось тут одну з п'яти моделей для генерації. Інші п'ять доступні за підпискою. Вибираємо ось тут співвідношення сторін зображення і натискаємо кнопку для генерації. Через декілька секунд ваше зображення буде згенеровано. І звісно ж його ви зможете безкоштовно завантажити. Але якщо ви захочете зареєструватись на цьому сайті, то вам стануть доступними такі функції, як Visual Prompt і Start from Image. Перша робить промпт із картинки, а друга генерує схожу картинку, враховуючи ваш промпт. Однак після реєстрації одна генерація буде коштувати чотири енергії, що є дуже дивно, адже не реєструючись можна генерувати скільки хочеш. Чи ні? Чесно кажучи, я не перевіряв. Наступна нейронка називається Lightning. І з назви вже зрозуміло, що вона працює дуже швидко. Скажу наперед, це так і є. Щодо інтерфейсу, тут немає ніяких налаштувань і нічого подібного. Лише колонка для промпту, біля неї колонка Seed, а трохи нижче кнопка для того, щоб ви могли поділитися своїми генераціями. А усі стрілочки для того, щоб вибрати рандомний seed. Швидкість нейронки справді вражає. Генерує вона дійсно швидко, біля однієї-двох секунд. Щодо якості зображення, то я б не сказав, що це прям вау. Але як для повністю безкоштовної нейронки без обмежень, видає гідні результати. Але якщо ви згенерували досить круте зображення, але його якість не дуже, або там є якісь артефакти, ви можете спробувати скористатися сервісом KreaAi.
Тут є чудова функція, за допомогою якої ви зможете покращити свої зображення. Переходимо на цю вкладку, вставляємо необхідне зображення. Тут вибираємо, наскільки ви хочете збільшити зображення. На безкоштовному плані можна лише в два рази. Ось тут можна увімкнути приховані налаштування. Давайте швиденько пробіжуся по деяких з них. Ось цей повзунок регулює, як сильно ШІ буде вносити свої корективи. Наступний повзунок регулює схожість на оригінал, а ось цей чіткість. Тут міняємо розширення, це кольорова корекція. Після всіх налаштувань натискаємо ось цю кнопку і чекаємо на результат. Крім покращення зображень, KreaAi може генерувати зображення. Переходимо на цю вкладку, і тут можна або щось скласти з фігур, або намалювати, і нейронка спробує щось згенерувати. Або пишемо ось тут промпт і генеруємо зображення звичайним способом. А генерує вона зображення, мені здається, ще швидше за попередню нейронку. Натиснувши на стрілку або рухаючи фігуру, нейронка буде генерувати наступне зображення. Ось тут можна вибрати стиль генерації, а трохи нижче кнопки для швидкого покращення зображення, для завантаження зображення і кнопка для більш детального покращення. Наступна нейронка має сильні обмеження, всього двадцять п'ять генерацій на день. І ви скажете, навіщо вона тоді нам? Адже є багато безкоштовних і без обмежень нейронок, які видають непогані результати. Так, звісно, є багато чудових нейронок без обмежень, але у цієї є одна особливість – вона може генерувати надписи у різних стилях та форматах. І це буде виглядати так, неначе це зробив якийсь дизайнер. До речі, я знімав відео про нейронки для дизайнерів. Якщо комусь буде цікаво, можете подивитись, посилання буде в описі. І ще одним великим плюсом цієї нейронки є те, що вона може генерувати непогані логотипи. Ось, наприклад, я попросив зробити лого для мого каналу. Щоб ви розуміли, у промпті я просто написав лого з надписом NeuroMind. Нейронка сама додумалась додати мозок у логотип. І це виглядає супер круто. Ось ще декілька зображень інших користувачів, які мені сподобались. А щоб згенерувати зображення, переходимо на цей сайт, реєструємось і ось тут пишемо промпт, вибираємо розширення і генеруємо. Всі згенеровані зображення будуть зберігатися в вашому профілі, на який можуть підписуватися інші користувачі і лайкати ваші генерації. Це мені сильно нагадало ArtStation. Наступна нейронка також може генерувати текст, але на відміну від попередньої, ця нейромережа повністю безкоштовна і без обмежень. Ну, майже. Якщо ви будете генерувати багато зображень, то відбудеться невеликий кулдаун, і приблизно десять хвилин вам доведеться почекати. Ну а якщо хочете, щоб прям ніяких обмежень не було, то цю нейронку можна встановити на свій П К.
Хоча попередня нейронка генерує текст на вищому рівні, але і ця не пасе задніх. Вона також дуже проста у використанні, все, що потрібно для цього, це зайти на сайт, ось тут вписати промпт і натиснути на кнопку. Але якщо вам потрібно якісь налаштування, тоді натискаємо сюди і перед вами з'являться різні повзунки, які ви зможете посмикати. Цими двома повзунками ви можете регулювати ширину і висоту зображення. Цей повзунок відповідає за кількість згенерованих зображень. Ось ці два повзунки відповідають за якість зображення. Перший відповідає за деталізацію, другий за кількість ітерацій, які має пройти модель перед тим, як згенерувати поточне зображення. І останній повзунок регулює те, скільки кроків має пройти модель для покращення вихідного зображення. Щодо якості самих зображень, то виглядають вони чудово. Ця нейронка може потягатися з Stable Diffusion і DALL-E три. Тому користуйтесь. І остання на сьогодні нейронка — це Stable Diffusion. Але це не звичайна версія, а оптимізованіша, яка працює набагато швидше. Називається вона Stable Diffusion Webui Forge. Ось така замудрована назва. Щоб покористуватися цією нейронкою, вам доведеться її завантажити і встановити на свій П К. На щастя, тут все просто. Переходимо за посиланням і ось тут завантажуємо нейронку. І завантажений архів розпаковуємо у будь-яку папку. Після чого запускаємо bat-файл під назвою run і чекаємо, поки всі необхідні файли завантажаться. Після чого у браузері відкриється вікно з нейронкою, у якому ми будемо генерувати зображення. І якщо при встановленні нейронки все просто, то подивившись на її інтерфейс і скільки там всього, хочеться її відразу закрити, щоб потім кошмари не снилися. Але кому подобаються різні налаштування, вітаю, вам буде що поклацати. А якщо хтось вже завантажив нейронку і побіг генерувати зображення, то скоріше за все у вас будуть подібні результати. Щоб такого не було, гортаємо вниз і вмикаємо цю функцію. Також вона допоможе, якщо завжди генерується по два персонажі на картинці. Крім цього, ви також ще можете увімкнути функцію High-Res і Refiner. Вони покращують результат, але для генерації знадобиться значно більше часу. Більшість повзунків із цього вікна ви бачили в попередніх нейронках, тому розповім тільки про декілька. Ось цей повзунок відповідає за те, наскільки сильно результат буде відповідати вашому промпту. Чим нижче значення, тим більш творчий результат. Цим повзунком можна регулювати кількість зображень, які будуть згенеровані за один раз. Тут можна змінити алгоритм для створення зображень, але раджу його не міняти.
Крім генерації зображень із промпту, тут є багато інших функцій, але на цьому я закінчу, тому що якщо я почну розповідати про усі функції, це займе занадто багато часу. І взагалі це тема для окремого ролику, який я б не дуже хотів знімати. Але якщо ця нейронка вам цікава і ви почнете скандувати в коментах, щоб я це зробив, тоді що ж поробиш, доведеться знімати. А на цьому все, бувайте!